Друзі, всім привіт! Я сподіваюся, ви не забули, хто я така. Сьогодні почну одразу. Перейдемо до справи. Я до вас з ароматами, котрі носила всю осінь і котрі планую носити на прохолоду. Їх просто уйма цих ароматів, тому я їх розділила на підгрупи. Будуть шкіряні, алкогольні, гурманські. І на даний момент я буду розповідати про ягідно-фруктові аромати з моєї, з моєї колекції, і котрі планую собі придбати також. Хочу почати з ароматів з малиною, але я досі в пошуку з свіжої малини, з зеленим листям якоїсь лісової, може навіть з хвойністю, але саме свіжої. От свіжої малини я ще не знайшла. І щоб вона була не хімозна, звісно ж. Так, перший аромат Lancôme La Vie est Belle L'Elixir. Аромат, котрий я полюбила не одразу, а тільки завдяки тому, що моя парфумерна подруга поклала мені <laughs> в обмін мілілітр цього аромату. І він мене привабив своїм рожевим, рожевою рідиною. Думаю, ну спробую щось таке для, для фей, для дівочок нанести. І мені дуже сподобався він у шлейфі. Я сиджу і працюю і розумію, що просто мене надзвичайно ніжним кремовим шлейфом з малинкою огортає. Трошки такої пудровості від фіалки. Ой, дуже подобається. От реально в брокарді на блотері я його взагалі не зацінила. Він мені хімозіна хімозіни. А так, прям дуже такий кремовий огортаючий. І навіть на початку мені нагадує якийсь кисіль оцей малиновий в брикеті, наче ти його гризеш. Ну, якось так. Хороше. І стійке. Наступне це Imaginary Authors In Love with Everything. Аромат, котрий дуже багато прям ненавидять. Особливо мій хлопець, він прям взагалі, як чорт кадила, боїться його. Це така, можна сказати, пластикова малинка, от якби Рево створили з ароматом малини, або якісь оці шейки, щось таке. Тут відчутно алкогольність, малина така замішана в алкоголі. Мені навіть, знаєте, от як для коктейлів, так в ступки її перечавлюють і заливають якимись напоями. Але тут дуже яскравий сандал. От він на фоні, якщо ви його не переносите, то він вам буде заважати. Але мені ж тут все ж найбільше відчутна малина.
І мені подобається. От воно, це, це юні, <laughs> юні роки, це оці от гулянки, слабоалкоголки і тому подібне. Прикольний. Він мені веселий, безтурботний. Так, це не шедевр парфумерії. Але, ну, такого хочеться іноді. Наступна малина – це бренд Orlov De Young Red. Але одразу скажу, що бренд Orlov не має ніякого стосунку до Росії. Тобто ні власники росіяни, немає потужностей виробництва на території країни-агресора. Я це все дуже ретельно перевіряю. І, знаєте, от у всіх різні межі кенселингу. Я не купую аромати саме ті, котрі приносять росіянам гроші. Навіть якщо вони зареєстрували бренд там в Америці або де-інде, я бачу, що власники росіяни, я не буду купувати цей бренд. Так, якщо є якась присвята, наприклад, після двадцять другого року, то теж я не буду купувати. Але, на жаль, так сталося, що аромат Fig Infusion від Essential Parfum я таки придбала, але ще до того моменту, як дізналася, що Essential Parfum випустили лімітку Bois Imperial, котра продавалась тільки в Золотому яблуці. Тобто з того моменту для мене цей бренд не існує. Стосовно аромату, це також про малину, але ця малина засушена і заварена в чаї. Мені ще сюди наче наламали малинових гілочок, засушених лист, засушеного листя. І оце все запарено так. Тут дуже відчутна саме деревна, саме деревний аспект від Акігала Вуду. Хоча Акігала Вуд – це похідна з пачуля, пачулей. Ну, цей аромат дуже стійкий, шлейфовий за рахунок саме Акігала Вуду. А малинка тут більше як підтон до цього компоненту. Вона кисленька, в міру солодка. Мені навіть, я б сказала, <laughs> мало солодкості. Трошки б додала. Ну, я його, мабуть, весь день відчуваю, якщо нанесу. І теж люблю його саме восени. Влітку, коли я спробувала, реально фукала. Потім відклала цей відливант, потім спробувала. Супер зайшло, аж бігом і купила собі флакон. Ще такі окремі будуть дві ягідки. Дуже суперечливий аромат. Це Humięcki and Graef Multiple Rouge.
Його або ненавидять, або люблять, в принципі, як і будь-які аромати. Але він мені пахне червоними, такими дуже в'язкими ягодами. У мене було враження, що наче я розкушую шипшину, і там дуже багато цих волосків. Також воно мені нагадує, як гранат, оці от перетинки гранату, теж коли пожуєш, і воно оця така в'язкість, терпкість. Він взагалі мені не солодкий. Ну, може, там трошечки, трошечки є, от як в гранатових шкірках. Ой, і дуже він такий дряпучий, я б сказала. Тут трохи є такої зелен... зеленкуватості, але в базі він уходить мені в гранатову шампуньку. Ну, цим мені подобається. Так, знаєте, дуже незвичайна штука. Бренд, до речі, скоріш за все, закінчує своє існування, розпродає залишки, але е, є така чутка, начебто, як що за російські кошти хочуть відновити е, виробництво цього бренду. Ну, не знаю, будемо слідкувати, якщо що, буду тримати в курсі. І цей аромат дуже стійкий. В принципі, як майже всі осінні аромати. Я на літо обираю більш легкі, цитрусові, там такі квіточкові якісь аромати, а це вже все таке більш насичене, густе і стійке. Ой, ну дуже шершаві такі яб... ягоди червоні. Обожать. І ще одна ягода, про котру я мрію про флакончик. Це Jorum Studio Healing Berry. І це ароматик про ожину. Про дуже терпку, теж таку в'язку, ще не достиглу для мене ожину, тому що вона взагалі майже не солодка. І чому я залишила його на осінь саме? Тому що е, цей аромат уходить в таку помадну пудровість, е, таку доглядову косметичність і навіть таку гірчинку трошки дає е, за рахунок цієї косметичності. Але саме оця от м- ожиновість, вона відчувається теж протягом всього носіння. Цей аромат відклала до осені, саме щоб носити під таку темно-фіолетову помаду. Ну, на жаль, <laughs> щось я провтикала, хотіла нафарбувати на відео, але щось забула. От, аромат теж стійкий, доволі шлейфовий. Години три-чотири точно він для мене є. Для мене це стійкість хороша. На жаль, бренд дуже дороговартісний. У нас погано доступний. Взагалі дуже раджу звернути увагу на цей бренд. Там багато чого хорошого є.
Хочу продовжити е, трьома ароматами з яблуками. Одразу кажу, що для мене яблука – це завжди якась хімозіна, неприємність, така от е, зудячість, е, здешевлює аромат. Не буду називати улюбленців багато, багатьма людьми, але особисто для себе я обрала аромати, де яблуко, воно м- незвичайне. Так самий, мабуть, заїжджений <laughs> аромат в бренді Xerjoff – це Dolce Amalfi. І для мене це, це ж більше варення. Тут в переміжку айва з яблуком. Воно солодке, з... Багато тут дуже гвоздики, тому якщо не любите, краще не брати. Дуже бальзамний, смолистий. От я його багато чула, що носять влітку. Я його не можу переносити влітку. Він мене дуже душить, тому що він солодкий, бо це саме варення. Також тут в базі трошки з'являється таких ладанних ноток, але саме спеції, смоли і оця от яблунево-айвовість. Ой, ну дуже красиво. Мені подобається. Я його люблю наносити, коли у мене дуже поганий настрій. З ним неможливо сумувати. Стійкість. На рахунок стійкості. Це, звісно, суб'єктивний показник, але я відчуваю, ну, мабуть, години чотири яскраво, потім він затихає і зникає. Наступне яблуко, я не знаю, <laughs> знайомі ви з таким динозавром чи ні, це Blood Concept Plus M A. Це італійський нішевий бренд, котрий вже, я так розумію, все закінчив своє існування, і залишки, залишки їх виробництва продаються іноді на розетці. І от ми його уриваємо. Цей флакон я придбала до тисячі гривень, і він дуже прикольно зроблений. Отакі вісюлечки. І пахне цей аромат бочковими яблуками. Я їх ненавиділа в дитинстві. У мене постійно прабабуся з прадідом квасили огір... Фу, огірки, ні. Яблука і кавуни. І вона це, боже, Таня, попробуй, таке смачне. А мені було, мабуть, років, ну там, найменше дитинство три і до восьми років. І це вони мені попробуй, таке яблуко вкусне. Я його кусаю, воно оце Забродивше кисле таке. Коротше, от воно ним пахне, а ще плюс тут є розкушена саме яблунева кісточка. Оця от така ціанідність, трошки молочності, і воно так прикольно. Але цей аромат, він дуже насичений. Я його дуже рідко ношу, тому що він заповнює собою простір, дуже стійкий і доволі монотонно звучить. От він як є яблуко, забродивши діжкове, як діжкове яблуко з розкушеною кісточкою, так воно ним і залишається. Ну, незвичайно, я такого реально ніде не зустрічала. Шкода дуже, що бренд не існує. Стосовно покупки на розетці. На розетці аромати брати можна, якщо зазначений саме продавець розетка. Треба бути дуже уважним, тому що це платформа для продажу різних продавців. І якщо це там якийсь магазин парфумка, там що-то там, то, скоріше за все, вам можуть підсунути паль. Якщо розетка Europe, то можна брати. Обов'язково оглядати перед отриманням. Jorum Studio Gorseland. Взагалі, тут яблуко не солююче. Починається цей аромат такими сухими, сухими впереміжку з зеленими травами. Вперше я знайомилася з цим ароматом спеціально, не дивлячись в піраміду. І мені тут ввижалась така якась м'ятність, сухотравність, трохи медовості, якийсь жовтий пилок. А потім через півгодинки десь виходить свіженьке, жовте яблучко, типу як голден, наче його полили дуже таким ніжним майським медом, котрий е, дуже запашний, не пересолоджений, прямо аж настільки. І в нього такий от приємний квітково-трав'яний підтон. Дуже красиве яблуко. В кінці саме. На початку дуже багато трав. Яблуко треба дочекатись, але от я його <laughs> асоціюю саме з яблуневими ароматами. Взагалі, коли подивилась піраміду, я тут одразу ж відчула і ромашку, яка заявлена. Взагалі тут кілометрова піраміда. Але от саме таку сухотравність, якісь дикі такі для чаїв трави присутні в цьому ароматі. І жовтеньке голден яблучко. Для себе я обрала три найкращі сливи. Почну з найбільш м'якої, лайтової, без копченості і тому подібного аромату. Це Keiko Mecheri Ume. Це аромат про свіженьку сливку. Але на початку тут навіть є такий легенький квіт дерев.
А вже потім мені виходить така аж трошки хрустка слива в міру солодка, дуже в міру. Я б сказала, що це сорт сливи такої зеленої з рожевим бочком. Воно от прям свіже, це свіжий фрукт, воно без в'яленості, копченості. І от є така пудринка деревна, може навіть трохи-трохи такий, як кремовість, от зовсім-зовсім трохи, якщо дуже внюхатись. Але так в шлейфі це свіженька слива. Дуже нравиться. Наступна слива, мабуть, моя найменш улюблена, тому що я в ній в базі відчуваю дуже тютюн. Але спочатку це в'ялена слива, така трошки піддимлена, саме мені тютюновим димком. Вона кисленька і солодша за попередню. От найперша була найменш солодка, і за зростанням ця солодка, наступна буде ще солодшою. От єдиний мені мінус, що коли вже в своєму останку вона <laughs> на мені, то дуже тютюновою стає. А я якось тютюн останнім часом не дуже полюбляю, тому доводиться оновлювати цей аромат, щоб знову більше відчувати сливу. І останній, найбільш густий, насичений аромат – це Plum Impression Royal Bourbon. Це одна з найгустіших слив, серед яких я пробувала. Але починається вона ароматом розчавленої вишневої кісточки. У мене в дитинстві був такий лосьйон після купання в рожевій такій баночці від Avon. І от мене прям цей аромат одразу так переніс в дитинство на своєму початку цією кісточкою. Потім він розкривається такою в'яленою, тягучою, солодкою і, і кислою <laughs> сливою, замоченою в алкоголі. Також я тут відчуваю дуже гарну гвоздику, ну я її обожнюю в ароматах, тому якщо любите, теж раджу звернути увагу. Якщо ні, то <laughs> краще обійти. Аж слинка виділяється. Дуже класний аромат, мені подобається. Все, шановні, дякую вам за увагу. Буду старатись знімати більше відео. Чесно, немає взагалі настрою, я думаю, ви мене розумієте, як ніхто. Що твориться в країні, скільки подій різних, котрі впливають на фізичний, не те, що тільки моральний стан, навіть на фізичний, що взагалі не хочеться абсолютно нічого. Тому всім бажаю море сил, натхнення і покращувати свій стан новими парфумерними враженнями. Кіт просить їсти <laughs> зеленим листям. А-а-а. Кіт. От чого я не знімала вдома. Жир.